Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви потрапили сюди вперше, мене звати Аліна, я живу у Шотландії і на цьому каналі розповідаю про життя в цій країні. Сьогодні, сподіваюсь, буде такий затишний влог, тому що я хочу поговорити про книги, відео, фільми, які варто подивитися для того, щоб пізнати Шотландію краще і глибше зануритися в її культуру, традиції та звичаї. Тож, якщо вам ця тема цікава, продовжуйте дивитися це відео. Почну я з книг. В мене буде для вас тут три рекомендації. На превеликий жаль, в українському перекладі дуже мало е, якоїсь шотландської літератури. Практично нічого не перекладають. Якщо я помиляюся, будь ласка, виправте мене і напишіть в коментарях, що можна почитати в українському перекладі саме шотландської літератури. Наскільки мені відомо, не перекладають ні сучасних авторів. Е, ну, старі якісь переклади є, там, наприклад, Вальтер Скотт Роб Рей, це про Шотландію, але сьогодні я не буду говорити про цю книгу. Я хочу вам сьогодні порадити книги сучасних авторів. Дві з них будуть одного автора, і це Шон Байзелл. Я почну ось з книги, яка в мене в друкованому є примірнику, тому що другу його книгу я читала вже в електронному форматі. Отож, книга «Щоденник книгаря». Це прекрасна книга, легко написана, місцями дуже весела і смішна, але головне, вона про Шотландію. Шон Байзелл не просто автор, перш за все, він власник однієї з найбільших букіністичних книгарень у Шотландії, яка розташована в місті Віктаун. І як вже можна було зрозуміти з назви книги «Щоденник книгаря», вона написана у форматі щоденника. Кожного дня автор пише, що відбувається в його книгарні, яких клієнтів він зустрічає, які питання ці клієнти ставлять йому, і дуже часто вони дивні, смішні, незрозумілі. Також він описує місцевість, в якій живе, і які події відбуваються у місті Віктаун. Віктаун вважається осередком книжкових різних подій у Шотландії. Кожного року там проходить один з найбільших книжкових фестивалів, він так і називається Віктаунський книжковий фестиваль. Тисячі туристів приїздять на нього, і також місцеві приходять на цей фестиваль. І там можна зустріти багатьох сучасних шотландських письменників, англійських авторів. І коли я читала його книги, я зрозуміла, що мені б дуже хотілося потрапити на цей фестиваль, просто лише для того, аби на власні очі побачити, як все відбувається, і відчути ось цю атмосферу. Наступна книга, вона називається «Сповідь книгаря». Я буду так навіть говорити і про одну, і переключатися на іншу книгу, тому що вони дуже пов'язані. «Сповідь книгаря» так само написана у форматі щоденника, я її читала вже в електронному форматі. Як я вже зазначила, книги написані легко, такою простою, зрозумілою мовою. Якщо вам не хочеться розбиратися з якимись такими складними конструкціями в тексті, тоді ці книги точно для вас. І крім того, вони ще й занурять вас ем, В ось цю таку атмосферу шотландського містечка, зможете познайомитися ближче з людьми, які живуть в цьому містечку, тому що це абсолютно всі реальні люди, а не якісь вигадані персонажі, хоча, на мій погляд, вони дуже кінематографічні. Ось ці діалоги, які відбуваються між ними, ну просто таке не вигадаєш. І це, і це так часом смішно, і це так часом сумно, але це по-справжньому. Якби мене запитали, як виглядає, на мій погляд, ідеальний світ, то я б сказала, що дуже вдало його описав Шон Байзелл у своїх книгах «Щоденник книгаря» та «Сповідь книгаря», тому що десь приблизно так і виглядає для мене ідеальний світ, коли є багато книг, коли люди займаються справою, яка їм дуже подобається. Так, часом трапляються різні прикрі, в тому числі, інциденти, але здебільшого відчувається, що ці люди щасливі, що вони роблять справу, яка їм до душі, вони об'єднуються заради спільної мети, організовують якісь заходи, вболівають за те, що роблять, і це тебе підкупає. Я не буду спойлерити книжку, і її складно заспойлерити, тому що просто кожного дня Шон Байзелл описує події, які трапляються в його житті, в його книгарні і в його місті. Але хочу розповісти про один момент, який описує у своїх книгах Шон Байзелл. Це ініціатива, яку організували мешканці Віктауну, і мені вона дуже сподобалася. У Віктауні є ще одна книгарня, яка називається «Відкрита книга», і її можна орендувати. Тисячі людей з різних куточків світу бронюють відкриту книгарню, і на тиждень, на два ти можеш стати власником цієї книгарні і спробувати, як це бути книгарем, як це продавати книги, спілкуватися з різними клієнтами, які купують ці книги. Але головне, що ця ідея знайшла відгук у дуже багатьох людей, і відкрита книгарня неймовірно популярна. Я знайшла її на Airbnb, і її можна орендувати там, але ближчі відкриті дати через рік. Я була не те що здивована, а в шоці. Але круто, що люди реалізували в життя таку класну ідею і стільки інших людей її підтримали. Резюмуючи, можу сказати, що від душі рекомендую ці дві книги «Щоденник книгаря» і «Сповідь книгаря», тому що там і є класні описи місцевості, і можна навіть знайти якісь такі е, цікаві легенди, шотландський фольклор. Також Шон Байзелл описує різні нюанси своєї роботи, і можна підчерпнути якусь інформацію про роботу книгаря, раптом комусь цікаво. Це класна можливість опинитися всередині шотландського містечка, познайомитися з людьми, які там живуть, побувати в закладах, які там знаходяться, і просто побачити та зрозуміти, як все влаштовано. Ще одна е, книжкова рекомендація – це книга «Запасний». Я також її читала в електронному форматі, вона є в українському перекладі, цю книгу написав принц Гаррі. Звісно, вона більше про життя та уклад королівської родини, але Кілька розділів там присвячені Шотландії, тому що у Шотландії є королівська резиденція, це замок Балморал, і я там була, і я вже показувала цей замок на своєму каналі. Ви можете подивитися це відео, раптом ще не бачили. Я не буду детально розповідати про цю книгу і свої враження від неї, але хочу сказати, що мені вона дуже-дуже сподобалася. Я читала її з превеликим задоволенням, хоча я знаю, що існує дуже багато ем, таких спірних відгуків стосовно неї. До речі, була ідея записати окреме відео, відгук на цю книгу. Якщо вам цікаво, дайте просто мені знати про це в коментарі, і ми обов'язково поговоримо про неї окремо. Але сьогодні хочу заакцентувати увагу саме на сторінках, які присвячені Шотландії, тому що частина дитинства принца Гаррі в тому числі проходила в Шотландії, в королівській резиденції. Вони там вчилися і полювати, тому що е, територія, яку займає замок Балморал, надзвичайно велика, в їхніх володіннях і ліси, і поля, і луги, ну тобто є де розгулятися. І він багато пише про замок, як там все влаштовано всередині, тому що, на превеликий жаль, замок хоч і відкритий для туристів, але всередину потрапити туди неможливо, там відкрита тільки для огляду одна кімната, де виставлена експозиція з різного королівського одягу. Там можна погуляти навколо замку, як я вже сказала, територія дуже велика, там є королівські сади, де вирощують унікальні рослини, можна помилуватися ними, є окреме кафе, де можна поїсти, є магазин, де можна придбати різну сувенірну продукцію з королівською тематикою. І, в принципі, там є чим зайнятися. Недалеко, до речі, від е, замку Балморал є віскі-курня, але походити по кімнатам в замку, де живе королівська родина, не можна. Ну, і це зрозуміло, тому що королівська родина там живе. Частину року вони проводять в шотландській резиденції в замку Балморал. І принц Гаррі описує деякі з кімнат в замку Балморал, декорації, які є в цьому замку, де він там ночував з принцем Уільямом, де вони гралися, де вони обідали, де була кімната принцеси Діани. Тобто можна такі якісь деталі в цій книжці знайти. Ну і також він описує, кому цікаво, дуже багато про свої відносини із принцем Вільямом, і про принцесу Діану він дуже багато пише, і про Меган Маркл, звісно. Але це тема для окремої розмови, тому якщо цікаво почитати більше про королівську резиденцію, то можна знайти цю інформацію в книжці «Запасний принца Гаррі». А тепер давайте поговоримо про відео та фільми, які я дуже рекомендую подивитися для того, щоб більше дізнатися про Шотландію і побачити навіть цю країну зсередини. І тут відразу скажу, що не все мені вдалося знайти в українському перекладі, тож сподіваюся, що англійська мова вас не лякає. Перш за все, я дуже рекомендую канал «Однією правою», і я вже згадувала його на своєму каналі і давала навіть коментарі до відео про Шотландію. Це дуже гарні відео, де можна побачити різні куточки Шотландії, де можна почути багато цікавих історій про цю країну від місцевих, від українців, які живуть у Шотландії, де можна дізнатися про деякі традиції та звичаї, які панують в цій країні. Ці відео дають можливість відключитися від хаосу навколо, просто розслабитися, переключитися і подивитися на ту красу, яку зняв для вас автор цього каналу. Ще також на Ютубі мені трапилося відео однієї сімейної пари, яка подорожує світом і знімає про це свої влоги. Вони також були в різних куточках Шотландії і ходили в хайкінг, і знімали дуже гарні відео з висоти пташиного польоту, і навіть ночували в такому будиночку на дереві, який виглядає напрочуд атмосферно, можливо, він не досить такий комфортабельний, але тим не менше це також про Шотландію. І мені здається, що вони також непогано впоралися зі своєю роботою, розповіли і про саму країну, і про її особливості, і згадали про якісь традиції та звичаї. Ну і головне, показали неймовірно красиві краєвиди, які відкриваються з будь-якої точки Шотландії. І на завершення цього відео розповім про серіал, який, на жаль, мені не вдалося знайти в українському перекладі, але він неймовірно класний і мені б дуже хотілося, щоб ви його подивилися. Особливо поціновувачі детективів. Я, наприклад, дуже люблю детективи, і це, вважаю, один з найкращих детективних серіалів, які я дивилася взагалі в своєму житті. Називається серіал «Shetland». В Шотландії є Шетландські острови, і саме там розгортаються події серіалу. Кожен сезон – це одна історія. Цей серіал вийшов у дві тисячі тринадцятому році, і його продовжують знімати зараз. Він надзвичайно популярний і відомий у Шотландії. Ну, і це зрозуміло, тому що там класні, цікаві, заплутані сюжети, інтрига тримається від початку до кінця. Звісно, особливо уваги заслуговує місце, де все відбувається. Ці красиві зйомки на величезній площі островів, море, яке б'ється постійно об скелі. Ти дивишся, і в тебе від цієї краси просто перехоплює подих. Там дуже гарна природа, але там часто така панує негода, острови віддалені, там є потужні шторми, там сильні вітри. І, до речі, такий цікавий момент, про який також згадується у серіалі. Острови, вони такі пологі, там немає якоїсь великої кількості рослинності, немає високих дерев, тобто тебе ніщо не захищає від дуже такого сильного вітру, там часто йдуть дощі і дуже довгий період прохолодно. Але я вважаю, що це одне із місць, які варто відвідати і побачити у Шотландії.
відчути ось це життя на острові, тому що воно дещо відрізняється від е, життя на материку. Прикро, що вже десять років він іде у Великій Британії, і не тільки у Великій Британії, але так ще й не дійшов до України. Можливо, це станеться в ближчому майбутньому. Дуже б хотілося, тому що, на мій погляд, він вартий уваги і класно було б, якби його озвучили українською. Такі рекомендації. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Якщо так, дайте мені знати про це, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я усі назви залишу в інфобоксі і також посилання на відео, які сьогодні згадала. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, гарного дня!